Мій шлях крок за кроком, сходинка за сходинкою, наближає мене до чогось невідомого, прекрасного, величного й чистого, до бажаного світла знань. Але попереду ще багато сходинок, шлях не завжди легкий та безхмарний. Усе починалося з моїх учителів. Гадаю, саме приклад наших справедливих, мудрих, безмежно талановитих наставників сприяє тому, що в молодого покоління з'являється бажання запалювати дитячі серця, нести світло знань, заглядати у глибини душі. Так сталося і зі мною. Виникло бажання не тільки вчити, але й вчитися самій. Разом з учнями дивуватися новим відкриттям, подіям, взаємно відчувати захоплення і натхнення. Мені тепло від щирих очей і відкритих сердець моїх учнів. Але усе це пізніше. 1997 рік. Я вчуся на факультеті української філології та мистецтвознавства у Дніпропетровському національному університеті. Історія, світова культура, психологія, філософія, література суттєво впливають на світогляд, змушують діяти творче, неординарно, хвилюють уяву, викликають бажання писати вірші, прозу і до ночі просиджувати у бібліотеці у пошуках нового, незнаного досі. 2004 рік. Закінчивши університет, йду працювати до загальноосвітньої школи №1, що в місті Першотравенську. Усі знання, отримані мною в університеті, стають у нагоді. Тепер я відчуваю впевненість у собі, впевненіше заходжу до класу, відповідаю на питання, розвіюю сумніви, використовую нове. Нам, учителям, завжди треба бути сучасними, бо живемо ми пліч-опліч з молодим поколінням. А тому повинні не лише бути на рівних із молоддю, а бути кращими, йти на півкроку попереду.
Сучасний урок – це урок демократичний. Він проводиться не для учнів, а разом з ними. Його характеризує не навчання словом, а навчання справою. Урок нагадує карусель, де все знаходиться у безперервному русі, де вчитель – умілий дирижер. Види діяльності змінюються кожні 2-3 хвилини. Ось так, весело, не стомлюючись, діти запам'ятовують, досягаючи нових вершин. Використання інтернет-ресурсів розширює горизонти наших пізнавальних і творчих можливостей. Мультимедійні програми, презентації надають урокам елементи новизни, стимулюють до креативності. Який простір для творчості? Для мене і для учнів. Тут я, як казав Конфуцій, досягаючи нового, плекаю старе. Я в постійному пошуку. А напрям цього пошуку – підвищення ефективності навчання. Намагаюся, щоб не було однакових уроків. Наполегливо пробуджую думку дитини, вчу любити батьківську хату, рідну стежину до отчого порогу, жити чесно, поважати людей. Прагну не зупинятися, щоб гідно нести високе звання вчителя, який плекає майбутнє нашої держави. Адже загальновідомим є вислів: професія вчителя від Бога, усі інші професії від учителя.
Я учениця Любов Володимирівни. Я можу сказати, що Любов Володимирівна дуже розумна, з нею дуже цікаво розмовляти, і вона може знайти підхід до будь-якої дитини, бо це дуже важливо у школі. І я також хочу бути вчителем української мови та літератури.
Любовь Владимировна наш классный руководитель с 10 класса. Ну, вроде она у нас недолго преподает, но за это время она уже действительно для нас стала родным человеком. Она нам помогает в разных ситуациях, когда мы нуждаемся в этом. Постоянно поддерживает нас, пытается постоянно чем-то нам помочь.
Я считаю, что Любовь Владимировна один из самых лучших учителей нашей школы. Она прекрасно знает свой предмет, прекрасно его преподает, и дети понимают. Также она очень хороший человек, всегда подкупает своей улыбчивостью, добротой. Она никогда не бросит в беде, всегда поможет, если нужно, никогда не откажет. И это очень энергичный человек, у которого хватает энергии даже больше, чем у всех наших одноклассников. И порой мы за ней не успеваем.
Классный руководитель – это наша вторая мать.
И я считаю, что за недолгое пребывание в школе она уже заработала свое уважение и авторитет среди учеников. Так как она связана с психологией, она подбирает ключик, да, каждому из нас, и мы ей в этом очень благодарны.
Ну, що ми можемо сказати про Любов Володимирівну? Це дійсно вчителька з великої літери. Ми всі знаємо, як важко працювати на сьогоднішній час учителем. А вчителем української мови, мабуть, працювати найважче, тому що місто російськомовне. Але ця людина дійсно несе для дітей українську національну ідею, відрізняється такою виразністю, щирістю, порядністю. Ну і я думаю, що вона заслуговує багато і досягне в житті в своєму досить багато, все, чого хоче.
Итяксова Любовь Владимировна, учитель украинского языка и литературы, работает в Першотравенской общеобразовательной школе №1 с 2004 года. Это молодой, опытный учитель, который находится в постоянном поиске, <clears throat> любит свою работу. В этом учебном году она принимает участие в конкурсе «Учитель года». Нам бы очень хотелось, чтобы наша Любовь Владимировна была победителем и защищала честь города в области.